Стало відомо, хто буде командувати окупантами замість Суровікіна. Чи продовжить новий російський генерал тактику масованих ракетних ударів? Давайте зараз розбиратись. Отже, місце генерала армії РФ Суровікіна, який до невдалого заколоту Євгена Пригожина обіймав посаду головнокомандувача ПКС, посів його перший заступник. Тож тепер командувати повітряно-космічними силами країни-агресора буде Віктор Афзалов. Він, який брав участь в організації повномасштабного вторгнення та завданні масованих ударів по Україні. Про це повідомляє російське пропагандистське видання "РИА Новости" з посиланням на свої джерела. Пропагандисти стверджували, що Суровікіна вирішили звільнити з посади у зв'язку з переходом на іншу роботу. Нині він начебто у короткостроковій відпустці. Далі цитую. Экс-главком воздушно-космических сил России Сергей Суровикин сейчас освобожден от должности. Временно исполняет обязанности главкома ВКС начальник главного штаба ВКС генерал-полковник Виктор Афзалов. Кінець цитати. Що ж відомо про нового командувача та як зміниться тактика окупантів у повітрі? Давайте розберемося. Російський генерал-лейтенант Віктор Афзалов брав безпосередню участь у плануванні та організації вторгнення військ Росії 24 лютого 2022 року на територію України. Відповідальний за планування авіаційних ракетних атак по енергетичній інфраструктурі України та цивільних об'єктах. Командував 11-ю армією ВПС та протиповітряною обороною. Тому на питання, чи зменшиться восени і взимку кількість ракетних обстрілів, відповідь, я думаю, ви самі знаєте. Але це питання є критичним, як і питання підготовки нашої енергетичної системи до зими. Нині воно має одну ключову проблему – це фінанси, а точніше борги перед генеруючими компаніями «Обленерго», «Укренерго» та іншими постачальниками електроенергії. Щоб пришвидшити процес підготовки до зими і зменшити ризики блекаутів, держава має якнайшвидше погасити заборгованість. За останніми даними, питання зрушило з місця. Так, Державна енергетична компанія «Енергоатом» планує розпочати у вересні процес погашення боргів перед постачальниками електроенергії для населення і планує закінчити цей процес до кінця року. Про це повідомив президент «Енергоатома» Петро Котін. За його словами, компанія отримала дорікання від учасників ринку щодо виконання своїх фінансових зобов'язань, а тому працює над погашенням боргів, які нині сягають 17 мільярдів гривень. Повертаючись до російських генералів, я нагадаю, що до Афзалова командувачем повітряно-космічних сил РФ був генерал Армагеддон Сергій Суровікін. Напередодні російські ЗМІ написали, що його звільнили з цієї посади, але залишили у Міноборони.
До цього видання "Політіко" зазначало, що Суровікін перебуває під домашнім арештом і йому наказали не відсвічувати, доки про нього не забудуть. Друзі, як вважаєте ви, чи змінить новий генерал на Росії тактику окупантів в повітрі? Ваші відповіді чекаю в коментарях.